Ну Ви знаєте, вот зачем ви сказали? Що... А я? Тепленько? Потому что, знаете, если впечатлительные, я в том числе. Но не настолько, чтобы сразу выйти из воды. А то, что она ага. холоднее стала, две недели назад стоит. Ну Добре, я вибачаюсь. Буду казати, что она тепленька.

Частина синього озера. Сьогодні 14 вересня, Ми вже пів місяця першого осіннього пройшло. Ну, люди ще купаються. Ось Тамара поплила. Тут в довжину ця частина, південна частина озера, десь метрів 250. Це дуже гарна дистанція. Туди і обратно. o quilômetro